Доброго дня! Вітаю вас на каналі GRANSIN АВТО, авто з Європи. Сьогодні у нас на огляді сучасний автомобіль Renault Scenic 2019 року випуску з дизельним двигуном 1,7, 88 кВт, 120 кінських сил. Дані автомобілі дуже гарно зарекомендували себе на авторинках України. Стильні, сучасні, надійні. Люди їх дуже полюбляють, оскільки в них дуже комфортно пересуватися по місту, по сільській місцевості, оскільки тут достатньо високий кліренс. На даному авто встановлена нова зимова гума. Також в комплекті є літня гума в достатньо гарному стані, два ключі-карти. Всі агрегати працюють. В даному авто відсутні будь-які підфарбовані елементи. Повністю обслужено автомобіль. На сьогоднішній день 188 тисяч пробіг. 1000 кілометрів назад було замінено мастило в двигуні, фільтр. Повністю проведена комп'ютерна діагностика. Все відображено у офіціалів в електронній базі. За бажанням можна все перевірити. Дуже стильні диски 20-го радіусу. Дані двигуни також себе зарекомендували з найкращої сторони. У Renault вони на сьогоднішній день одні з надійних, одні з передових, які встановлюють і на Мерседесах, і на більш таких дорожчих версіях автомобілей. Так що з цими двигунами ніяких проблем немає. В даному авто наявний безключовий доступ, зеркала складаються. Салон дуже чистий, доглянутий, немає подряпин, немає сколів якихось. На сьогоднішній день 187 983 тисячі. Навігація. Двигун заводиться з півоберту. AdBlue рівень рівний. Помилок в системі немає. Дуже класна музика.
Я без тебе на місці стою, хоч Дані авто комплектуються преміальною музикою, двохзонний клімат-контроль, шестиступенева коробочка, вибір руху. Можна вибирати собі в залежності, хто який режим полюбляє, персональне налаштування, нейтральний, спорт. В режимі спорту автомобіль стає набагато динамічніший, набагато різкіший, бадьоріший. Комфорт, еко, в залежності від того, хто як любить їздити. В еко взагалі автомобіль мало потребує пального, але він стає більш вяліший, скажімо так. Такий бардачок цікавий. Тут все. Підсвітка. Дуже чистенький автомобіль. Чотири склопідйомники, все працює. Великий багажний відсік. Чистеньке все. Однією кнопкою складається задній ряд сидінь. Кого зацікавив даний автомобіль, будь ласка, звертайтеся. У описі під відео буде посилання на YouTube, на TikTok, Instagram. Також доступні інші варіанти під замовлення з Європи. Дуже великий вибір автомобілей. Всі з оригінальним пробігом, всі Проходять передпродажну перевірку на базі в Німеччині. Також можна приганяти автомобілі з Франції, Бельгії, Нідерландів. Будь ласка, звертайтеся, повний супровід доставки, розмитнення, постановки на облік.